Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. І на початку відео, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України та усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу батьківщину проти нашого ворога Росії. І також хочу подякувати усім волонтерам, які, не покладаючи рук і не рахуючись своїм часом, роблять усе, що в їхніх силах для того, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним для того, щоб вони виконали свою роботу якомога найкраще та якомога найкращими способами, скажімо так. І хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти на підтримку наших захисників та захисниць. І хочу нагадати, що необхідно долучатися до нашої ініціативи і надсилати нам кошти, адже запитів насправді зараз стає все більше, і ми маємо доволі гарячий напрямок в Бахмуті, де зараз перебуває дуже багато наших, якщо так можна сказати, підопічних, яким ми, власне, допомагаємо. Тому я закликаю вас всіх, будь ласка, якщо ви маєте змогу, то підтримайте нашу ініціативу і перекажіть на неї гроші, щоб ми могли надалі допомагати нашим захисникам та захисницям. І перед тим, як перейти далі, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи мене чути добре, чи музика не є гучніше за мене. Я буду чекати вашої відповіді, і тоді перейдімо до новин. Тому ще раз скажіть, будь ласка, чи мене добре чути і чи музика мене не перекрикає. Так, поки що щось не бачу. О, добре чути, дякую вам. Тож, перейдімо до наших новин. І як вже з минулого разу ми почали, це, власне, звіти, куди ми запускаємо гроші. І цього тижня ми допомогли зібрати на машину для підрозділу, <clears throat> який зараз, власне, відправлений до Бахмуту. Також післязавтра наш котик Олежик отримає від нас коробку з теплом <laughs> як фізичним, так і духовним. От, і я маю надію, що він йому допоможе зігрітися.
Також ми ще допомогли коштами на автомобіль. Наразі цей збір ще триває, там треба велику суму. Попередній збір ми закрили, а цей ні. І також ми ще скинули на дрон кошти та кошти на тепловізор, але наразі їх ще не придбали, тому відзвітувати поки що немає ще. І це були всі, власне, наші звіти по допомозі нашим захисникам, і ми можемо з вами рухатися до новин. І перші у нас новини з України. І перші новини у нас від компанії Woodcat Games. Власне, вони підписали договір та вже розпочали переклад настільної гри «Гребля» Бараж. Це гра, де кожен з гравців буде виступати в ролі такого собі управителя компанії, яка буде будувати греблі на річках, з'єднувати їх з електрогенераторами та виробляти електрику і продавати її, виконуючи певні замовлення. Тож, як бачите, Woodcat не зупиняються, і мені це подобається. Woodcat молодці, продовжуйте далі в тому ж дусі. Далі ми рухаємося до новин від компанії Philindigo. Перша новина – це те, що вони будуть на кінець березня вже буде реліз настільної гри «Супер-мега щаслива скриня» від Філа Уокера Хардінга. І це буде дуже швидкий flip and write, який трішки подібний на бінго і з дуже великими, ну, на мою думку, там треба буде де подумати, бо вам потрібно буде вирішувати, які стовпці та рядки закреслювати першими, щоб отримати бонуси, які вони дають. І загалом гра дуже має прості правила, гарний ігролад, маю надію, що вона зайде вам. Якщо ви грали оригінальну коробку, то, будь ласка, напишіть свій відгук, я буду вам вдячний за це. І також Philindigo, оце ще компоненти до супер-мега щасливої скрині. І Philindigo втішила нас новиною, що вони вже відправили у друк настільну гру Палео. Гра очікується в кінці квітня. І гра доволі класна. Це є карткова кооперативна гра, де гравці будуть намагатися, так би мовити, вижити в кам'яному віці, збираючи певні елементи, 5 елементів, і коли їм вдасться їх зібрати, вони переможуть. А якщо ж вони зберуть 5 елементів смерті, вони програють. Арти доволі... Коробка мені гру не продала, але компоненти насправді там дуже красиві. Тож також, якщо ви вже грали у неї, будь ласка, напишіть свій відгук, і нам цікаво буде прочитати.
Наступні новини у нас від компанії Geekach. Перша новина – це те, що в продаж уже надійшли за Northwood та Sherlock набір номер 3. <coughs> Перепрошую. Також у Гікача стартувало передзамовлення одразу двох наборів до Шерлока, це набір номер 4 та набір номер 5. І сьогодні стартувало передзамовлення на дуже гарно кооперативний Ameritrash, просто неймовірно класний. Маєтки божевілля. Я думаю, що багато хто з нас чекали, коли ця гра вийде українською. Ось цей час настав. Несіть свої гроші, не знаю, Гікачу або іншим магазинам, які також збирають кошти на цю гру, і все буде класно. І також Гікач каже, що локалізація додатку на завершальній стадії, а сама гра очікується в квітні, тож це буде супер-супер швидко. Тому я маю надію, що ви зможете зіграти і насолодитися цією чудовою грою. <clears throat> Наступні новини у нас від компанії Game 7 Days. Це оновлення їхніх статусів, їхніх проєктів. Перше – це «Голод». На цьому тижні повинно завершитись виробництво і чекають на гру в травні-червні. 4 темпераментне виробництво за графіком буде завершено в квітні, тож в Україну має прибути гра десь в липні-серпні. Зграя Wolves. Це виробництво за графіком буде завершено в квітні, і в Україні ця гра повинна бути в липні-серпні. Шериф Ноттінгема, друге видання, виробництво також іде за графіком, буде завершено в квітні, тож має бути гра в Україні липень-серпень. Пиво та хліб. Виробництво має завершитись в березні, тож в Україні має бути гра в травні-червні. Survive Escape from Atlantis. Asmodee перенесло світовий наклад оновленої версії на 24-й рік, тож цього року ми українською мовою цієї коробочки не отримуємо. Ну, що зробиш, корпорація зла і корпорація зла, і ми з нею ніц не поробимо. <coughs> Верхогони. Файли відправилися на завод і чекають початку виробництва. І Lifeboat переробили правила, закінчують редактуру і маю надію, що скоро направлять гру на друк. Наступні новини у нас від компанії Lord of Boards. І перша новина – це те, що їхня гра «Перекуп», це, нагадаю, гра українського автора. З середи вже буде у вільному продажі в ваших улюблених магазинах, тож поспішайте і купляйте її. Також з 3 березня почнеться передзамовлення на настільну гру «Мої полички», де вам потрібно буде розкладати певні речі до своїх стелажів. І також лорди разом з порталом Теорії гри організовують онлайн-турнір на платформі BGA Board Game Arena. І ви можете прийняти в ньому участь, і призи там доволі класні. Перше місце – це, власне, мої полички.
<coughs> Друге, третє, не пам'ятаю. Але я вам кидаю посилання в чатик. Також посилання є в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, та приймайте участь у цьому чудовому турнірі. Наразі це всі новини з України, і ми помаленьку переходимо до новин світу. Я думаю, що зі вчора багато хто з попкорном, сидячи біля екрану на сайті Board Game Geek, дивився на баталію між Брасом Бірмінгемом та Глумхевеном за перше місце в топі серед усіх настільних ігор в світі. І наразі так виглядає, що Брас Бірмінгем там закріпився доволі міцно та фундаментально, з чим я не можу не привітати видавництво Lord of Boards, тим, що цей прекрасний продукт є, власне, в їхній лінійці <coughs> видавництва, і насправді гра дуже гарна, класна. Ми робили з Маринкою на неї огляд, у нас є відео на неї. Якщо ви його ще не бачили, то біжіть на канал та пошукайте. І тим часом ми рухаємося далі. І цього року ми повинні отримати перевидання Кіклад. Це буде, якщо так можна сказати, це буде фактично нова гра, адже Бруно Катала та Людовіко Моблан вирішили взяти потрішки, забирати механік з різних доповнень, додати їх до базової гри та перевидати Кіклади. І це буде Кіклади Legendary Edition. І вона має вийти 24-го року, перепрошую, не цього року, а наступного. І таке. Але Kickstarter по збору коштів почнеться в другому кварталі цього року, тож слідкуйте за новинами. Наступні новини від видавництва Blue Orange Game. Вони продемонстрували фотографію настільної гри Moon River, яка є авторами якої є Бруно Катала та Йохан Серве. Це гра розрахована від 2 до 4 гравців, і кістяком механіки цієї гри буде, власне, механіка з їхньої гри Kingdomino, але цього разу ви будете складати <clears throat> не терен довкола замку, а, власне, починати будуватися біля річки і розширяти свої землі. І що цікаво, що тут вони використовують такий елемент, що тайлики будуть мати одну сторону пряму, а другу як пазлик, і вам потрібно буде їх складати. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. Загалом Kingdomino дуже гарна гра. Нагадаю, що її локалізувало в нас видавництво Phil Indigo. Тож чекаємо більше деталей від цієї гри. Наступний проект – це настільна гра Color Flush. Це гра, де кожен з гравців має першим зібрати картки одного кольору у себе на руках. Картки є двохсторонні, тобто з кожного сторони буде мати свій колір. Але під час гри ви будете бачити лише одну сторону в себе, відповідно, іншу сторону у своїх опонентів. І вам потрібно буде використовувати усі дії, які будуть вам наявні для того, щоб, власне, зібрати усі всі картки одного кольору у себе на руках. По опису виглядає доволі цікаво, буде гарний філер, тож подивимося, як він релізниться. Наступна настільна гра для дітей називається Моріс the Dodo. Це гра, де гравцям потрібно буде намагатися відправити вигадану пташку Додо до певних укриттів, щоб вони там відклали свої яйця, не розбивши по дорозі їх, і щоб їх не знайшли дослідники. Гра розрахована на гравців від 3 років, тож я буду чекати, можливо, хтось нарешті з наших видавців зверне увагу на гравців такого віку. Наступні новини також від Blue Orange. Власне, це буде три їхніх тайтла: Puzzle Legend Robinson, Merlin та Sherlock Holmes. Це будуть ігри фактично з одною механікою, тобто ви будете вибирати те, що вам більше подобається. Кожна гра буде містити 22 картки, і на кожній з тих карток будуть намальовані певні елементи, які вам потрібно буде розгадувати, елементи головоломки. Вам потрібно буде їх розгадувати, щоб перейти до наступного рівня, наступного, наступного, наступного і так до кінця. В принципі, я залазив на сайт Blue Orange та дивився на правила, і правила насправді всі одинакові. Тому, ну, подивимося. Можливо, хтось з наших локалізаторів візьметься за ці проекти, і ми зможемо їх помацати та пощупати. Що ж це за ігри і з чим їх їсти. Наступна новина, власне, це про нову версію Great Western Trail. Як ви бачите, на коробці написано Нова Зеландія, і в тій Новій Зеландії, далеко-далеко від росіян, ви будете вирощувати овечок. Я не пам'ятаю, хто у нас обіцяв Great Western Trail перекласти, ну, локалізувати українською, якщо нагадайте мені в коментарях, будь ласка. Але загалом серія доволі прикольна і потужна, тому я маю надію, що ми отримаємо всі частини українською мовою. Наступна гра – це Mecha Dream. Це гра, в якій гравці будуть допомагати роботам бачити сни. І після 7 раундів, або після того, як хтось завершить свого 9-го робота, гра завершується, і той, хто набрав найбільшу кількість балів снів, якщо так можна сказати, той і перемагає. І вам потрібно робити все, щоб допомогти своїм друзям-роботам навчитися бачити сни, чи то пак мріяти. І таке. І це фотографія, до речі, з шпіля 22-го року.
Таке. Наступна гра — це Disney Around the World. Ravensburger, північноамериканська її гілка, продовжує доїти все, що може доїти. Ну, а чого б не доїти корову, яка носить золоті яйця. І це буде гра, де, власне, гравці будуть літати на повітряній кулі, і вам потрібно буде якомога делікатніше та ідеально приземлятися на нових землях, щоб отримати штампи у свої паспорти. І я так розумію, що хто набере найбільше штампиків, той переможе. Загалом, окей, для діток все круто, і гра буде від 4 років. І ще раз кажу, видавці, будь ласка, зверніть увагу на гравців от 3-4 роки. Нам дуже потрібні ігри. Наступна гра також у світі Діснею, цього разу це Disney World Around. Це гра, де вам потрібно якомога швидше прочитати слово. <clears throat> Там буде така картка з трьома кольорами, і там в кожному кольорі буде своє окреме слово. А з якого ж кольору вам потрібно читати слово, вам буде казати попередня картка, яку ви перегорнете. І насправді я от поки готував до новин, дивився огляди на цю гру, і скажу, це не просто. Виглядає воно просто, але воно зовсім нічого не просто. Тому таке. І Дісней далі, далі доїться, гроші мутяться, все як є. Disney Villains The Card Game – це буде гра від Лео Коловіні, це буде, власне, ремейк його гри Hell Dosh Mau Mau. Це гра, де ви будете грати карти. <clears throat> Ви будете їх збирати, грати на стопки інших, кубки інших гравців, але на відміну від Helldosh Mau Mau, вам ще буде доступна суперлиховісна сила вашого персонажа. Тому, в принципі, як це, Всесвіт Діснея тепер він вже практично велетенський, шалено об'ємний, і доїти їм буде де, і де брати сили і натхнення на доповнення також. Теж їдемо далі. І на початку лютого 23-го року Бруно Файдуті опублікував себе в Фейсбуці сторінку, не сторінку, перепрошую, обкладинку настільної гри Grail Cup. На жаль, жодної інформації немає, крім того, що він написав, що вона йому страшенно подобається, він всім задоволений. І також ми знаємо, що її буде видавати Матегот. Але жодної інформації про проект ми не маємо, тож будемо чекати новин. І по оформленню, як на мене, Джон Ковалік – це просто бомбовий шаржист, якщо так можна сказати. Таке. І їдемо далі. Наступна новина, вона насправді сумна, тому що Holy Grail Game, видавець, визнав, що починає процедуру банкрутства, адже після ковіду їм було дуже важко оговтатися, після здорожчання ціни на транспортування продуктів з Китаю їм ще важче було оговтатися, і останнім, так би мовити, цвяхом в їхній гробівець був, власне, їх підвів їхній партнер Bolero Logistics, це компанія, яка, власне, займалася доставкою їхніх проєктів до замовників з Kickstarter і взагалі по дистриб'юторах. І вони їх підвели, вони погубили дуже багато їхніх ігор, їхніх продуктів. Вони понадсилали не тим людям ті ігри, які мали, а взяли, понадсилали ігри людям, які навіть не підтримали проекти Holy Grail Games на Kickstarter. Просто от уявіть собі, що ви навіть не чули про ту компанію, вам приходить скільки коробка, дякую, що ви нас підтримали. От таке. <clears throat> І ці всі, власне, фінансові витрати, вони добили чудову компанію, і я маю надію, що на проекти, які підписали наші видавці з цієї компанії, воно ніяк не вплине. Адже один з цих проєктів – це, власне, є настільна гра Museum, яку, якщо не помиляюся, то Гікач казав, чи Ігромаг, чи Гікач казав, що будуть видавати. Ну, а це все остання новина на сьогодні. І їдемо до ваших коментарів. Отже, так, всім привіт. <laughs> Максим каламбурить. Настолок українською хоч греблю гати. Та, десь так. Михайло Султан пише, що гребля – це крута новина. І, власне, Вудкети молодці, підтримую. Сергій Марчук пише, що ще потрібно до Палео доповнення, бо гра йому зайшла. Ну, я маю надію, що ми отримуємо доповнення. Андрій пише, що Палео топ, дуже сподобалось те, що бачив у оглядах. Окей, тут я нагадую, що я вам кинув посилання на турнір з настільної гри «Мої полички», яку буде проводити видавництво Lord of Boards разом з порталом «Теорія гри». Тож переходьте і приймайте участь. <coughs> Так, Міша вегетаріанець, за уламки нескінченності знову новин нема. Ну, поки інформації нема, але як буде, ми обов'язково про це скажемо. Також Міша питається Ростислава, чи буде бажання у магазині вказувати, де друкується гра, як вважаєте? Грубо кажучи, де додати такий фільтр або розділ? Чесно, не знаю. Ну, я думаю, що можна писати видавцям і запитувати, чи буде у них це бажання. Але я, чесно кажучи, не дуже розумію, для чого воно. Так, Артем пише, щоб я виздоровлював. Ну, дякую.
Андрій пише, що гарний ретро-дизайн у нових Кіклад. Ну, окей, Кіклади — це, в принципі, гра не та, з яких я люблю, тому таке. Максим пише, що скоро не буде нових ігор і будуть просто <laughs> перевидання та ремейки. Погоджуюсь. Як в кіноіндустрії. Та. Андрій пише, що то не страшно, хороших ігор нам всім насправді і так вистачить до кінця життя. Їх би ще всі зіграти і мати час на те, щоб зіграти. Ох. Міша ще доєднується, що як і з відеоіграми. Можливо. Андрій мені нагадує, що музей буде у Гікача. Та тож маю надію, що банкрутство компанії не відіб'ється на локалізації. Так, і та. Всім привіт, слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава. І якщо маєте ще якісь питання, то ще хвилинку почекаю і буду з вами прощатися. Дуже всім дякую за коментарі. Будь ласка, поширюйте наші відео в своїх соцмережах, розказуйте про нас своїм друзям, щоб коло фанатів настільних ігор збільшувалося та росло. І таким чином і ринок буде рости. І також нагадую, що ви можете підтримати фінансовий канал, якщо ви маєте бажання та змогу. Номер картки скролиться тут під відео та є в описі до цього відео. Насправді ваша фінансова підтримка для каналу зараз є також дуже важливою. І також нагадую про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо гроші на допомогу нашим захисникам та захисницям. Перепрошую, просто останній коментар мене трошки сконфюзив. Якось лорди сьогодні загравалися з Gloomhaven. Ну, чесно, от мені Gloomhaven, там дуже гарна карткова механіка, вона просто, ну, на мою думку, топова і крута. Але Gloomhaven, як гра, на мою думку, він абсолютно не заслуговував першого місця. І якщо брати між... О, не перевертай мікрофон, Ростик. Якщо брати між Брасом та Gloomhaven, то, на мою думку, Брас заслуговує більше, власне, цього першого місця, аніж Gloomhaven. Ага, Міша пояснює, що не хочеться просто купляти ігри, які друкуються в певних країнах, не тільки в російських. Також хочеться інколи підтримати видавця, який друкує в нас. Ну, насправді, про те, щоб видавці казали, що гра друкується в Україні, я підтримую, тому що це якби він-він для нас усіх, тому що і видавець дешевше друкує, ми можемо дешевше купити, і таким чином ми гроші вливаємо в свою економіку, та, і вони крутяться і приносять нам плюси і всякі плюшки, тому в даному випадку я підтримую. А так то переважно друкуються або Китай, або Німеччина. Якось так.
Окей, друзі, якщо є ще питання, то, будь ласка, пишіть, а якщо немає, то я буду з вами прощатися і побачимося наступного тижня. Там Міша ще пише, що бо в розділі українського більше половини не в нас. Ну, власне, це проблема в тому, що ще не до кінця сформоване видавництво ігор. У нас є хороші заводи, які вміють робити, і ми зараз це побачили, особливо на перцях, Чилі Мафія, круті перці від лордів. На каві дуже хороша якість. Ну, Чилі Мафія просто коробка мене вразила, вона дійсно дуже крута. От, тож маю надію, що наші виробники, наші типографії, друкарні будуть в цю сторону розвертатися і будуть пропонувати видавцям ціни, тому що насправді видавцю потрібно зробити якомога дешевше виріб, щоб ми його могли купити, і видавець міг далі запустити гроші в наступний проект, і так по колу, по колу, по колу. Дійшли до цього моменту, повторіться спочатку. Окей, я вам всім дуже дякую. Нагадую про посилання на передзамовлення в описі до цього відео. Будь ласка, підтримайте нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», підтримайте фінансово канал. А з вами був Ростик, Світ Настільних Ігор. До наступних зустрічей. Слава Україні!